Всім привіт! Сьогодні ми ремонтуємо газ-котел Юнкерс. Маска там від нього внизу. Ми чіпляємо. Що ми чіпляємо? Що чіпляємо?
Манометр чіпляємо.
Ми чіпляємо новий манометр, тому що від старого капілярка відламалася. Де воно є? Зовсім. От. Капілярка відламалася, від старого манометра вже нема. Ми зробили нову гаєчку. Причому до... Зараз, секунду. О. Просто була трубка впаяна в старий манометр. Ми зробили накидну гаєчку. Ось вона. І ця накидна гаєчка накручується на новий манометр. Він, звичайно, по габаритах трошки більший, але що робити?
А що делать?
А що робити? Після чого ми то все гарно і красиво зберемо. От плата управління на столі, так про всяк випадок. Після чого ми цього красавця збираємо і задемонструємо, як воно все працює. Значить так, закидати до міді. Маску ми вчепили, котел зібрали. Манометр — це просто шедевр, вершина інженерної мислі, а інакше...
Не показує, як похабну дзюру.
Та ладно, дзюра похабно вирізала. Ми спимо по 4 години на добу, нам прощає. Так от. Все коректно.
Розмічтався, по 2,5.
Все коректно, я преувеличив. Все коректно, гарно працює. Чудово і прекрасно. От, манометр також гарно, коректно працює. Ми зробили його таким чином, що він має з другої сторони накидну гайку на капілярній трубочці. Тобто він легко демонтується без залізання в котел і без матюків. Отакі то справи, панове. То був котел Юнкерс, з тих трошки сучасніших. От, правда, компоновка в нього дуже складна, дуже тяжко там залізти.
Юнкерс 2001
І котел 2001 року. От я відійду, щоб було видно, що котел зашитий, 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 і залізти нам було вкрай складно.